Ми з чоловіком домовилися. День він купує продукти, день я. Так і живемо. День бухаємо, день їмо. Богдан з'їздив по турпутівці у Іспанію і розказує про кориду. Ну, арена велика, на трибунах іспанські жінки, гарненькі, спокійні. Випустили бика на арену, великий такий. Чоловіки усі привітні, спокійні. Бик спокійний. Тореадор вийшов спокійний, аж ось він дістав комуняцький прапор і всі, бляха, наче поскаженіли. Чоловік повернувся з відрядження. Жінка: «Ха, ну як?» Чоловік: «А, Люба, ти в мене краща за, а, за усіх. А ти як? Ха, ну ти не один так думаєш. Ти чому така нервова? Ха, та в мене Д С В З. Тю, а що таке Д С В З? Дуже сильно все задовбало. Одружений чоловік, як кіт учений, іде наліво, пісні співає, іде додому, казки розповідає. Зал суду, іде процес розлучення. Суддя: чому ви хочете розлучитись зі своїм чоловіком? А він мене в ліжку не задовольняє. Жіночі голоси із залу. Ага, всіх задовольняє, а її, бачиш, не задовольняє. Любий, я була в гаражі і випадково знайшла твою заначку. Тобто ти випадково розбортувала запасне колесо? Опа, є! А я на розлучення подам. Ти мені зрадила, не ночувала вдома. Не кричи, я у куми ночувала. Не бреши мені, я у куми ночував. Ой. Десь на Москві напис на гробовій стелі. Росія, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі двадцять третій. Померла при родах Новоросії, вдавившись Кримом.